Всіх вітаю на своєму уроці, і сьогодні ми з вами будемо говорити про оновлення у 2025 році. Правда чи ні, те, що взагалі пропадуть хайлайти. Мене звати Оксана, я СММ-спеціаліст та наставник в інстаграм по розвитку та монетизації блогу для спеціалістів, магазинів та новачків. Маю досвід в сфері SMM більше 2 років. В сфері онлайн в загальному я працюю більше вже 3 років. Почнемо з вами з того, що наш блог – це не просто гра, це систематизована та послідовна робота, яка має певний план дій та кроків для того, щоб досягати успіху. І коли ти не знаєш, як правильно запаковувати, як правильно вести, як правильно просувати свій блог, тобто не маєш оцих систематичних кроків, маєш хаос у своїй голові і, відповідно, в блозі, результату, відповідно, з цього, на жаль, не буде. Пропоную розглянути з вами головні оновлення цього року та розібратися в тому, куди ж дінуться хайлайти, чи справді вони зникнуть, чи куди їх перемістять, тому що у більшості моїх зараз і клієнтів, і учениць це найголовніше питання, яке турбує, тому що раніше на воронці у хайлайтах я робила дуже такий великий упор. Але зараз, чи є сенс робити цей упор? Нікому не зрозуміло, да, чи є сенс заповнювати ці папки, да, чи є сенс оформлювати візуально для них обкладинки, чи є сенс планувати у своєму контент-плані, у своїй стратегії воронки, да, через них, чи може взагалі їх приберуть по оновленнях, да, і нічого цього не буде, і все, що ми з вами планували, робили, да, так старалися, одного прекрасного дня просто приберуть. Тому давайте розбиратися. Нагадую вам, що всі оновлення на вашій сторінці ви завжди можете подивитися, зайшовши в професійну панель рекомендацій, і там завжди є посилання на всі оновлення, на офіційну частину, можете почитати, можете розібратися в цьому завжди самостійно і почитати рекомендації для кожного з вас на вашій сторінці, тому що Інстаграм їх там також прописує. І давайте розбиратися в головних заборонах 2025 року. Перше – це заборона на публікацію з водяними знаками контенту інших авторів. Я думаю, більшість з вас про цю заборону вже чули. І так як раніше ми дуже любили з вами робити репости відео з Тіктока до себе на сторінку в Інстаграм, то зараз цього робити не можна. Далі, це заборона на роздавання лід-магнітів. Але, як показує практика, Повністю ми це не прибираємо, а стараємося вуалювати. Далі в відео я вам розкажу, як саме. Далі це будуть прямі заклики до дій, які ми також раніше всі робили, да, продавали, як я люблю говорити, в лоб, підпишись, зроби репост, пролайкай, напиши туди, перейди туди, то зараз цього робити не можна. Далі це давати необґрунтовані обіцянки, типу там випий це і завтра будеш там худенька. Яке ж вирішення всіх цих проблем? Давайте розбиратися також. Перше, це буде підписування авторів чужого контенту обов'язково. Тобто, якщо ви його використовуєте, ви просто даєте посилання на цього автора, да, або підписуєте цього автора. Далі це за лід-магніт. Кодове слово тепер стараємося, щоб нам писали в Директ. Тобто ведемо в Директ, тому що багато однакових слів під постом там, чи під рілсом, інстаграмом буде щитуватися як підозріла активність. За це будуть знижатися, це зрозуміло, охоплення, да, і далі це вже може бути блокування. Далі це сторонні посилання. Ми їх зараз намагаємося прописувати у шапку нашого профілю. Тобто, якщо ви, наприклад, по воронці ведете на YouTube канал там, да, або ще на якийсь інший ресурс, ви не в історіях, да, даєте посилання на свій YouTube канал, щоб переходили, чи на Telegram канал, да, як це дуже зараз популярно. Ви в шапці свого профілю на сторінці прописуєте це посилання, да, прописуєте дію до нього, і людина буде переходити. Да. Далі це прямі заклики до дії. Як же ж тепер нам виходити з цієї ситуації? Да? По-перше, ми стараємося продавати більш екологічним способом, і я завжди на своїй сторінці топлю саме за це, не за продажі в лоб, да, а саме за більш такі екологічніші продажі. Але ми завжди ці всі прямі заклики до дії можемо з вами перефразувати так, щоб Інстаграм їх просто не щитував, да, як підозрілими. Тобто більш так завуальовано, да, не підпишися, подружись там і так далі. В першу чергу просування нашого контенту буде залежати саме від репостів його. Тобто не лайки, не коментарі тепер будуть впливати на пряме просування наших дописів і відео. Саме його репости. Що це означає для нас? Ми повинні старатися робити Контент настільки цікавим, настільки корисним, що люди навіть самі будуть хотіти зробити його репост. Далі за сторіси хочу вам сказати. Чим менше сторіс, тим більші охоплення. Так, це правда, це не міф, але це не новина якась, так завжди було. З кожною наступною історією і наші охоплення в історіях, в сторісах завжди падали. Скільки це сильно було, залежало від сторітелінга, залежало від охоплень на сторінці в цілому, залежало від протяжності цих історій. Чим їх більше, тим охоплення до останньої історії будуть менші. Чим менше, відповідно, тим більшими. І рекомендація цього року, так як оновлюються хайлайти, да, так як оновлюється взагалі структура і робота на нашій сторінці, все-таки робити сторіси, сторітелінги меншими. Наскільки меншими, моя рекомендація 4, 6, ну, можливо, максимум 8, 10. Але якщо сторітелінг дійсно важливий, да, дійсно цікавий, то, повірте, по моєму досвіду, охоплення від першої до останньої у вас сильно не впадуть, якщо ви вже хочете на ту одну-дві історії зробити більше, але прогріти і донести свою думку. Але в загальному скажу так, що прогрів нашої аудиторії в цьому році буде іншим трошки, тобто ми менше вже будемо це робити через сторіси, да, більше будемо старатися в нашому контенті нижче, в постах і рілсах закладати все те, що ми раніше закладали в історіях, будемо закладати, старатися і туди, і збільшувати кількість наших публікацій в загальному. Тож моя рекомендація постити не просто звичайні пости з однією картинкою чи фотографією, а робити саме карусельками, додавати обов'язково трендову музику, робити надписи можна як під каруселькою, так і на самих фото чи фонах. Це дуже класно заходить. І такі карусельки, більше того, я вам скажу, будуть виходити у вас навіть в рекомендації у стрічці Reels, коли там поставлена саме музика. І заміняємо обов'язково хештеги, які ми раніше привикли всі ставити, ключовими словами вашої ніші. Цю рекомендацію я давала ще в минулому році. В цьому році я прям наголошую, тому що хештеги вже не працюючі. Ми стараємося робити по мінімуму з текстом і старатися вставляти туди саме ключові слова. І обов'язково наголошую, що ключові слова, щоб зчитувались правильно алгоритмами Інстаграму, повинні стояти в називному відмінку. Чи зникнуть хайлайт цього року? Дилема більшості з вас. Моя відповідь тут для вас буде однозначною. Точно ні. Але ж куди вони зникнуть і куди їх перемістять, да, на нашій сторінці? Перемістяться трішки нижче, а саме вкладку між основною нашою стрічкою та стрічкою Reels.
Тобто тепер такого не буде, що людина зайшла на нашу сторінку, да, ознайомилася з шапкою профілю і така вже тепленька хоп і перейшла у хайлайти. Далі вже спустилась в дописи, в рілси, да, і далі прогрівається так, як нам потрібно, да, так, як ми вели її там по своїй воронці, да, тепер такого не буде. І робота з хайлайтами буде трішки іншою, тому що для того, щоб з ними ознайомитися і почитати інформацію у них, да, пройти воронкою, людині, виходить, тепер треба буде опуститися в нашу стрічку нижче, да, зайти спочатку на основну, побачити наші пости, побачити наші рілси в основній стрічці, далі клацнути на допоміжну, переключити, перейти на хайлайти, да, а потім з хайлайтів перейти на рілси. І що ж тепер робити? Всі наші задумані шляхи та воронки зникнуть на нашій сторінці, і алгоритм наших дій взагалі буде інакшим. Чи як тепер? Це справді відбудеться ось таким чином, да, і хайлайти в нас будуть нижче нашій стрічці, то структура нашої роботи по воронках залишається тією самою. Але так як розміщені за постами та рілсами, нам потрібно тепер більший упор зробити саме на пости та рілс, які по воронці доведуть нашого клієнта до папок хайлайт. Так, цей шлях тепер буде трошечки інакшим, але сенс самої воронки не змінюється. Але тут є не тільки мінуси, да, так скажемо, тут є і великі плюси. Як завжди в усьому, хто перший встиг впригнути в вагон, хто перший ознайомився з новою структурою і під неї підстроїв свою роботу на сторінці, той буде відразу в плюсі. Да? І той піде по просуванню, той піде в плюс по продажах, і той піде наперед за свого конкурента. Тому, якщо таким чином у нас будуть розміщені хайлайти, вони будуть прирівнюватися їхнє просування до наших рілсів. Тобто у нас є можливість викинути наші папки хайлайтів на велику цільову холодну аудиторію, тим самим збільшити охоплення на нашій сторінці, тим самим до цього контенту цей контент показати і прогріти до більшої кількості аудиторії. І якщо далі наші кроки по воронці будуть вірними і правильними, да, більшу частину довести до цільової дії покупки на нашій сторінці. На моєму навчанні вся нова інформація, всі абсолютно оновлення по інстаграму відразу додаються.
Тобто мої учениці, незважаючи на який саме вид навчання вони до мене прийшли, оновлення і будь-які нові дії в інстаграмі вони отримують у мене відразу. Щоб наша робота була продуктивніша, да, правильніша, ніяких старих зв'язок, ніякої старої інформації у мене немає. Ми тільки працюємо за всіма новими системами, за всіма новими алгоритмами і так далі. Кожен мій урок побудований таким чином, що у відеоформаті ви ознайомлюєтеся корисною для вас та цікавою інформацією, без лиття води. Дивитесь відеоурок, вони зовсім невеликої по тривалості. Також для вас додатково буде інформація у схемах, у текстовому форматі. Далі після кожного уроку я надаю домашнє завдання, яке ви виконуєте, відправляєте на перевірку. Я перевіряю, допомагаю, підказую, даю зворотній фідбек, ми розбираємося. Якщо десь якась є помилка, нерозуміння, повертаємося назад, да, вникаємо з вами ще більше. Тобто робота з кожною ученицею, вона саме індивідуальна. За ручку, покроково, послідовно, по кожному етапу. Нема такого, що учениця не зрозуміла і ми пішли далі, бо ми поспішаємо, нам потрібно швидко це все пройти. Ні, ми не спішимо, ми поетапно вивчаємо, ознайомлюємося, розуміємо і тільки далі ми переходимо до наступного уроку, до наступного кроку в блозі. Перед кожним навчанням обов'язковим в мене є критерієм, щоб людина до мене прийшла на консультацію, да, з нею познайомитися, поспілкуватися, зрозуміти всі важкі її моменти і проблеми в блозі, і тільки тоді ми приступаємо до навчання. Щоб записатися на безкоштовну стратегічну консультацію по вашому блозі, ви можете перейти на мою сторінку в Інстаграм, в шапці профілю, там є посилання на анкету перед запису або написати мені в Директ. Побачити структуру мого навчання ви можете вже зараз, на прикладі моєї учениці Ельвіри. В неї ніша handmade. Займається вона саме в'язанням іграшок для діток. І яка ж їй була початкова точка А, з якої вона до мене прийшла. Вона створювала уже на той момент дуже класні іграшки, але її сторінка і в'язання іграшок на той момент у неї був більше як хобі. Тобто вона мала основну роботу, а десь там за Своїм вільним часом вона могла зв'язати якусь іграшку. Але продажі в блозі в неї був нуль, і заробітку, відповідно, також був нуль. З цією проблемою та додатково нерозумінням запакування, ведення, позиціонування себе як експерта, спеціаліста по в'язанню іграшок у блозі, вона і звернулася до мене. Розпочали нашу роботу з ознайомлюючої стратегічної консультації, де я зробила повноцінний розбір повністю її сторінки, показала їй наглядно всі помилки, да, розказала про всі шляхи вирішення, до яких ми і приступили в навчанні. Від самого початку покроково ми почали розбиратися, да, з виправленням помилок у блозі, з правильним запакуванням сторінки, правильним веденням, правильним побудовою сторітелінгів, тому що тут була велика проблема. Упакування це було також повністю блогу і шапка профілю, це і аватар, і нікнейм, і пошукова, і біографія, і папки хайлайтів, і далі пости, рілси, їх створення, візуальна частина. Далі ми перейшли до правильного ведення. Да? І коли вже Ельвіра плюс-мінус всього цього навчилась, да, підготувала свою сторінку, ми дійшли до монетизації блогу, до платного просування. В її випадку це було саме налаштування таргетованої реклами. Ми попали якраз на період новорічних іграшок, це було в минулому грудні 24-го року, перед Новим роком прям. Тобто Ельвіра поставила рекламу, на рекламу свої іграшки, і з бюджетом на рекламу 1000 гривень вона вийшла з цієї реклами на дохід чистого прибутку 6 тисяч гривень. Ось так от в неї вийшло на невеличких іграшках по 300 гривень заробити чистими 6 тисяч гривень. Вирахували затрати з нею на рекламу, вже вирахували затрати на матеріали, вже вирахували з нею затрати на її час, так і всі інші, які повинні були у неї бути. Тобто чистими Ельвіра з однієї реклами заробила на своїх іграшках 6 тисяч гривень. Бронь на мою індивідуальну стратегічну консультацію проводиться на моїй сторінці. В шапці профіля є посилання на анкету передзапису або можна записуватися в Директ. На такій консультації ви отримаєте повний розбір своєї сторінки на всі проблеми, отримаєте шляхи їхнього вирішення, стратегію подальшу роботи, да, вашого розвитку на сторінці для того, щоб дійти до тієї мети, яку ви собі поставили.
І надалі ви зможете прийняти рішення, чи йти до мене на навчання, да, після такої консультації, чи йти цей шлях самостійно. Наголошую на тому, щоб записатися на консультацію, посилання знаходиться тут під відео і у шапці профілю на моїй сторінці, або пишіть мені в Директ.